Представлена сівалка ValoTerra має в собі пристрій для внесення мінеральних добрив з центральним бункером 1350 літрів і електричним приводом на кожен із дозаторів, що дозволяє нам економити мінеральні добрива як мінімум до 7%. Кожен із дозаторів обладнаний своїм окремим електричним мотором для можливості диференційованого внесення мінеральних добрив згідно карт завдань. Також бункер обладнаний центральною ворушилкою, яка вмикається автоматично, якщо активований хоча б один із електромоторів для подачі мінеральних добрив. Система має таку особливість, що працює з будь-яким типом добрив, в тому числі на схилах, і це не впливає на якість розподілу і на точність внесення норми мінеральних добрив.